Доброго дня, шановні слухачі! Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти проводить цикл предметних презентацій для учасників зовнішнього незалежного оцінювання у 2017 році. Сьогодні ми поговоримо про структуру та особливості тесту з історії України. Тобто визначимо певний алгоритм, як працювати із тестовими завданнями. І друге завдання, яке ми поставили перед собою, це окреслити шляхи підготовки до тесту з історії України. Структура тесту у 2017 році залишається такою ж, якою вона була у 2016. Тобто тест з історії складається з двох частин, по 30 завдань в кожній частині. Частина перша – Історія України 20-го початку 21 століття. Частина друга – Історія України від найдавніших часів до кінця 19 століття. Максимально за кожну частину можна набрати 47 тестових балів. Таким чином, максимальна кількість балів за увесь тестовий зошит складає 94 тестових бали. Згодом ці бали переведуть у шкалу від 100 до 200 з врахуванням порогу «склав-не склав». Для учасників, які вибрали предмет «Історія України» як державна підсумкова атестація, у 12-бальну шкалу переведуть бали лише першої частини. Ось так виглядатиме бланк відповідей. Перша частина – це для осіб, які вибрали історію як державну підсумкову атестацію. Для учасників, котрим предмет потрібен для вступу до вищого навчального закладу, повинні по можливості правильно виконати завдання у першій частині та в другій частині. Як бачимо з бланку, тест з історії України міститиме 4 форми завдань. Тобто завдання з 1 по 23 і з 31 по 53 – це є завдання з вибором однієї правильної відповіді. Завдання з 24 по 26 і з 54 по 56 – це є завдання на встановлення відповідності. Третьою формою з 27 і 28, а також 57 і 58 завдання – це є завдання на правильну послідовність. І останніх два завдання, де слід буде вписати цифру, це є завдання з вибором трьох правильних відповідей з 7 запропонованих.
А зараз більш конкретніше поговоримо про тестові завдання. І розпочнемо з формою завдань із вибором однієї правильної відповіді. Причому виберемо найбільш цікаві, на наш погляд, завдання. Перше завдання ми бачимо візуальне джерело і нас запитують, складовою частиною якої експозиції історичного музею є зображення пам'ятки. Нам слід уважно розглянути джерело. І якщо ми уважно розглянемо, ми побачимо, що зображені пам'ятки містять християнських святих. Тобто йдеться про період поширення християнства. Коли ми глянемо на варіанти відповідей, лише у варіанті Г йдеться про Київську Русь. Варіанти А, Б і В – це є час, коли християнство на українських землях ще не було поширеним. Наступне завдання містить карту. Карти досить часто зустрічаються в тесті з історії України. Нас запитують, походи яких київських князів відображено на картосхемі. Слід уважно розглянути все, що зображено і написано на карті. Ми бачимо територію, окреслену кордоном. Ми бачимо також стрілочки, які йдуть від Києва, і в легенді карти говориться про те, що це є походи київських князів. Вже два варіанти ми можемо відкинути. Це варіант Г. Чому? Тому що Володимир Великий не має, де він ходив походами на Червенські городи, а також Ярослава Мудрого, який ходив і на Перемишлі і заснував місто в горі Юр'їв. А також варіант А – Кий та Аскольд. Саме з містом Києвом здебільшого пов'язуються ці князі. Натомість виникає питання, який ж варіант правильний – Б чи В? Ольга, княгиня Києва, ходила з візитом до Константинополя. Натомість нас запитують про походи і мають на увазі військові походи. Військові походи стосуються двох князів – Олега та Ігоря. Отже, правильний варіант – Б. Ще одне завдання, яке має візуальне джерело, це зображення карикатури. Карикатура – це, як правило, малюнок, який зазвичай містить текстовий коментар, сюжет якого пов'язаний з певними подіями чи явищами тощо. Художня майстерність, власне, полягає в тому, щоб висміяти і привернути увагу до якоїсь проблеми. В нашому випадку є такою проблемою відсутність працівників на робочому місці. Власне, в період 70-х-80-х років і була ця проблема. Тобто правильною відповіддю даного завдання буде низький рівень трудової дисципліни.
В тестових завданнях нерідко використовують уривки з документів. Коли ми бачимо перед собою завдання, в якому міститься уривок з документу, ми, як правило, робимо два кроки. Перший крок – уважно читаємо, що нас запитують, і уривок з документу. Головне, нам треба зрозуміти суть документу. Інколи цього є достатньо. Бувають випадки, що потрібно зробити другий крок – знайти в уривку з документу ті слова-маркери, які допоможуть нам знайти правильну відповідь. Якщо ми прочитаємо даний уривок, ми побачимо наступні слова-маркери. Поприходили з різних гетьманських і задніпрянських міст, на закликання білгородських та курських воєвод, запевняли нас царським словом. Вони веліли оселитися нам, щоб ми захистили собою московські українські міста по Білгородській лінії. Ще раз нагадаю, запитують на цьому завданні про формування населення якого регіону йдеться. Зі слів маркерів ми можемо зрозуміти, що йдеться про Слобідську Україну, тобто правильний варіант – варіант В. Наступна форма завдань – це є завдання на встановлення правильної відповідності. Ці завдання оцінюються в 4 бали, тобто кожна ваша правильна позиція оцінюється в 1 бал. Як правило, такі завдання найдорожче оцінюються. Досить часто в таких завданнях можуть бути як поняття і терміни, як в нашому випадку, можуть бути прізвища історичних діячів і поставити у відповідність з фактами їхньої біографії. Але ще раз нагадаю про те, що і поняття, і терміни, і прізвища історичних персоналій містить програма зовнішнього незалежного оцінювання. Наступна форма – форма на встановлення правильної послідовності, в нашому випадку хронологічна послідовність. І тут знову ж таки ми бачимо завдання, які містять уривки з документів. Використовуємо той самий принцип, за яким ми вже працювали вище. В варіанті А йдеться про Українську робітничу селянську спілку, абревіатура є УРСС. Варіант Б, прочитавши, ми зрозуміємо, що йдеться про Українську гельсінську групу і підказкою буде Декларація прав людини. Варіант В йдеться про період Петра Шелеста і, зокрема, про його книгу «Україна наша радянська», 1972 рік. І варіант Г, коли ми прочитаємо уважно уривок, ми знайдемо термін «гласність», який характерний для періоду Михайла Сергійовича Горбачова. То правильна відповідь, правильна хронологічна послідовність буде наступна. Варіант А, далі варіант В, далі варіант Б, Українська гельсінська група, і останнім буде варіант Г. Третя форма завдань з вибором трьох правильних відповідей з семи запропонованих варіантів Вимагає знання історичних фактів. Тобто, якщо ми добре підготувалися і знаємо курс з історії, такі завдання не будуть для нас складними. В тестовому зошиті 16-го року були завдання так звані кластерні. В зошиті вони навіть були виділені окремим кольором. Тобто подавалося джерело і завдання до цього джерела. А зараз я пропоную, щоб ви поставили на паузу і уважно прочитали подане джерело. Використовуючи ті поради, які були вже сказані попередньо, ми ж розуміємо, що в даному випадку перед нами уривок з грамоти з небільшовицькою Росією, автором якої був Скоропадський. Період 18-го року в історії України. Але цікавими до цього уривку є завдання, які пропонуються. Перших два завдання, для того, щоб їх розв'язати, потрібно знову зануритись у самий уривок джерела, уважно його прочитати. Натомість третє завдання, де нас запитують, автор документа за своїми поглядами належав до, в даному випадку правильна відповідь Г. Монархістів, означає, що ми маємо розуміти історичне тло періоду гетьманату Скоропадського і той час, який був після 1918 року. Четверте завдання не повинно становити складності для учасників, бо вчителі історії на уроках досить часто говорять про причинно-наслідкові зв'язки. Так само і останнє завдання, де нас запитують, який цей документ є за формою, тобто правильна відповідь державно-правовий акт, також не повинен бути складністю для учасників, бо вчитель на уроці використовує як уривки з державно-правових актів, так і уривки з мемуарно-історичних творів чи публіцистичних творів та інших. В другій частині нашого уроку ми поговоримо про шляхи та матеріали підготовки до ЗНО-2017. Насамперед ми говоримо про пробне тестування, де учасник зможе попробувати свої сили, попробувати себе в процедурі зовнішнього незалежного оцінювання. Як зареєструватися і як пройти і коли проходити пробне про це на сайті Львівського регіонального центру. На тому ж таки сайті Львівського регіонального центру є тренувальне онлайн-тестування, де є тести за минулі роки. Хороший ресурс, який допоможе учасникам краще підготуватися до тесту. Новинкою цього року на сайті Львівського регіонального центру є гра-тренінг «Дати і події з історії України», де зібрані дати і події, які містить програма зовнішнього незалежного оцінювання. Ці дати об'єднані за розділами.
До кожного питання є певне зображення, яке таким чи іншим чином пов'язане з самим завданням. Учасник повинен вписати правильну відповідь. Якщо ж учасник вписує неправильну відповідь, він зразу ж таки бачить, яка відповідь є правильною. Ще раз наголошую, завданням цієї гри в тому, щоб учасники краще запам'ятали дати і події з історії України. Нагадаю про те, що вже не перший рік на нашому сайті є підготовка до ЗНО, серед яких є перелік пам'яток архітектури та образотворчого мистецтва, обов'язково для розпізнавання абітурієнтами. Тобто, іншими словами, це є додаток до програми ЗНО з історії України. Тут є як пам'ятки архітектури, так і ікони чи пам'ятки образотворчого мистецтва. Стосовно історичних персоналій, то нагадаю про те, що цього року чітко визначено 41 особу, яку учасник повинен вміти розпізнавати за автентичністю чи портретами. Починаються ці історичні персоналії з Василя Константина Острозького і закінчуються фотографією Сергія Параджанова. Даний ресурс цікавий тим, що тут є коротка інформація про ту чи іншу історичну особу. Якщо ви попрацювали, скажімо, з біографією Сергія Параджанова, то таке завдання для вас вже не буде складним. І на домашнє завдання. Нагадую про те, що було би добре працювати при підготовці до тесту за підручниками, затвердженими Міністерством освіти і науки України, використовувати, ми вже сьогодні неодноразово про це говорили, програму ЗНО з історії України, характеристики тестових завдань, ну і сайт Львівського регіонального центру. Саме на сайті і є ті всі ресурси в безкоштовному доступі для вас. Тож, найкращих вам балів на тесті з історії України. Дякую.